i so sorry. So. Любителям великих виграшів, лото забава у ці дні, як і весь Київ потерпає від відключень і збоїв електроенергії. Але незважаючи ні на що, ми розіграш відбувається. Отож, наш джекпот в один мільйон гривень у ці холодні дні зігріє будь-кого, і за ними будемо полювати у великій грі. Але якщо навіть він втримається. То у великій Грі в нас все одно буде головний переможець, який виграє 190 тисяч гривень. Ну і звичайно, 300 тисяч гривень чекають на вас у розіграші парочка. Бачите, ми зігріваємо вас своїм теплом. А наші генератори тепла у ці чудові лототрони. Отож, я відкриваю розіграш 1366-го триста тержу державної грошової лотереї Лото забава. За всім, що відбувається у цій студії, пильно стежить наша тиражна комісія. А ми зараз з вами будемо пильно стежити за ось тим от лототроном. У нас перший розіграш, і це розіграш парочка. У конкурсі Парочка ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього купуючи білет лото забава, замовте додаткові ігрові комбінації. Парочка ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок у прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону. Ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди. Ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа в піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень. Лота, Усім бажаю удачі і попрошу своїх колег в'якнути цей лототрон. Отож, розіграш парочка. І на вас чекають 300 тисяч гривень. Головний виграш 300 тисяч гривень. І ось до нас поспішає кулька, це кулька під номером 22. Кулька під номером 22. Кулька під номером 24. Колька під номером 24. Розіграш парочка. Не у розіграші парочка, щоб взяти участь, необхідно, щоб у вашому білеті були парочки. Кожна парочка це дві пірамідки. Чекаємо на наступну кульку. Кулька під номером 38. Кулька під номером 38. Ви знаєте, я хочу ще раз сказати вам, дякую. Дякую вам, що ви разом з нами. Наступна колька, і це колька під номером 12. Колька під номером 12. Знаєте, ми з вами не бачилися один тиждень, але я так за вами скучив, що таке враження, що вже минуло тому дякую, що дочекалися. Дякую, що ми разом. І взагалі, дякую, дякую. І ще раз дякую. Кулька під номером 48. Кулька під номером 48. А до речі, ви знаєте, що сьогодні всесвітній день. Дякую. І чи знаєте, ви, що вперше це слово з'явилося у словнику розмовнику, виданому в Парижі у 1586 році. Кулька під номером 63. Кулька під номером 63. Прекрасне слово дякую. Я впевнений, що ним користувалися в далеко давнину, адже це не просто слово дякую. Як стверджують психологи, це слово має велику енергетичну силу. Колька під номером 27, кулька Колька під номером 27. Слово дякую піднімає настрій, заспокоює і зігріває своїм теплом. Теплом, яке нам так зараз необхідне. Отож, дякуйте одному. Зігрівайте один одного, а ми будемо зігрівати вас своїми призами. Призами Лото-забава. Кулька, Кулька під номером шість. Кулька під номером шість. Отож. Отож я зараз порахую. Ага, ага, ага. Ми чекаємо іще одну кульку, іще одну кульку із цього лототрону. І ось вона. Фінальна кулька з цього лототрону. І це кулька під номером 59. Стоп лототрон. Остання кулька з цього лототрону. Кулька під номером 59. Я не просто повертаюся. Я біжу, я лечу до свого комп'ютера, який мені підказує, що дуже дуже багато переможців. Але серед них того, хто виграв 300 тисяч гривень. Я не бачу. Ну що ж, ця сума в 300 тисяч гривень переходить на наступний. Дорогі друзі, у мене до вас творча пропозиція. Напишіть там, будь ласка, про свої мрії. Напишіть нам про свої мрії у наші соцмережі. До речі, Зараз там, у наших соцмережах, відбувається конкурс, а переможці цього конкурсу отримають від мене сюрприз. Умови конкурсу дуже прості. Напишіть нам, будь ласка, зніміть відео. Я наголошую: зніміть відео, в якому розкажіть, яку мрію ви здійснити, коли. Виграйте лоту забава 1 мільйон гривень. Далі опублікуйте це відео на своїй сторінці. Відмітьте нас і підпишіться на наші сторінки в Інстаграм, Фейсбук, Ютуб і Тікток. Далі 13 січня. серед е, з кожної нашої соцмережі, 13 січня, я виберу найкраще відео. А творці цього відео отримують від мене сюрпризи. І ще одне прохання. Будь ласка, відкрийте свій профіль, щоб ми оцінили ваш креатив. Ну, а зараз від мрій переходимо до реального джекпота. Один мільйон гривень. Отож, велика гра! Отож, велика гра, 1366-го тережу державної грошової лотереї лото Забава. От в мене таке відчуття, що в новому році, 2026 році, ми отримаємо нового мільйонера Лото Забава. І нехай буде так. Віпніть, будь ласка, цей лототрон! Нагадую, велика гра, і у Великій грі на вас чекають наш джекпот. А це 1 мільйон гривень. І головний виграш 190 тисяч гривень. Гривень. Колька під номером 41. До речі, 190 тисяч гривень виграв Анатолій Володимирович з міста Конотоп на Сумщині. І це було минулого тиражу Наступна колька це колька під номером 49. Свій щасливий білет. Анатолій Володимирович придбав на фірмовому столі МСЛ. Кулька під номером 19. Також білети «Лото-забава» ви можете придбати на нашому офіційному сайті msl.ua. Кулька під номером 43. І це ще не все. Білети, лото, забава, квитки інших лотерей. «МСЛ» ви зможете придбати. Зараз розкажу. Кулька під номером 29. Ви можете придбати у мережі магазинів. Коло, наш край, «723» та магазин Сібі. А у нас кулька під номером 9. Кулька під номером 9. Велика гра може здійснити ваші мрії. Велика гра може подарувати вам наш а Це. 1 мільйон гривень. Але якщо навіть е, джекпот втримається, у нас все одно буде головний переможець, який виграє 190 тисяч гривень. Колька під номером 26. Колька під номером 26. Пам'ятайте, дорогі друзі, кулька під номером 32. Пам'ятайте, дорогі друзі, що купуючи білети, лото забава, за ви допомагаєте МСЛ втілювати соціальні, спортивні і культурні проекти. Ми з вами дуже добре знаємо про льодову арену Льодограй у Богуславі, де тренуються і перемагають наші рідні українські спортсмени. Колька під номером 57. Ми пам'ятаємо з вами, що МСЛ підтримує кінофестиваль Молодість і ще дуже дуже багато проєктів. Підтримує ЛОТО Забава. Підтримує МСЛ. І це все дякуючи вам, дякуючи, що ви купуєте білети «Лото Забава». Заважного, що ви купуєте квитки інших лотерей МСЛ. Ну що ще раз е, хочу нагадати вам, що у великій грі на вас чекають наш джекпот 1 мільйон гривень. У великій грі на вас чекає головний виграш 190 тисяч гривень. І щодо культурних проєктів, зараз е, створюються. Нова вистава це історична драма про тих людей, які створювали і боролися за вільну і незалежну Україну. Вистава називається Останній кон консул» і вона створюється завдяки, я наголошую, підтримці ЛОТО Забава і не за горами, не за горами. Прем'єра цієї вистави. Дорогі друзі, ви знаєте, я Завжди казав і буду казати, що ми з нетерпінням чекаємо коментарі. Коментарі від вас. І ось, наприклад, пані Любов минулого тижня написала: Агнатюка не було. Але я радію, що побачила Ларису. Пані Любов, ми дуже дякуємо вам за цей коментар. І я собі уявляю, як приємно Ларисі читати цей коментар. Отож, пишіть. нам так завжди приємно. Чути відгуки від вас. Колька під номером 38. Колька під номером 38. Дорогі друзі, а чи знаєте ви де зараз літо? Я вам скажу в Антарктиді. Так, в Антарктиді. І що саме цікаве, що зараз там температура така сама, як у нас? Можливо, навіть і холодніше. Олька під номером 61. Ось таке воно антарктичне літо. І от антарктичного літа рівно 45 років тому закінчилась експедиція. Це була команда з трьох е британців. Вони прийшли на довше за найкоротший час. А саме за 75 днів вони прийшли відстань в 4 тисячі кілометрів. Колька під номером 74. Уявляєте, за 75 днів в Антарктиді пройшли відстань в 4 тисячі кілометрів. Для порівняння це втричі більше, ніж відстань від Харкова до Ужгорода. Як вони там йшли? Чим вони там грілися? Ну, в мене є підозра, що без самогону не обійшлося. Але це вже їхня справа. Я тільки можу жартувати на цю тему. Колька під номером 45. Колька під номером 45. Велика гра триває. А я вже сьогодні до вас звертався. Напишіть нам, будь ласка, у наших соцмережах про свої мрії. Тим більше, що зараз у наших соцмережах: Instagram, Фейсбук, Ютуб, TikTok відбувається конкурс. Колька під номером сорок. 4. Велика гра триває. Отож, умови конкурсу дуже прості. Зніміть відео на тему, яку мрію ви здійсните, коли виграєте в Лото Забава один мільйон. І відправте в наші соцмережі. Кулька під номером одинадцять. Кулька під номером 11. Продовжує про конкурс 13 січня. А це буде післязавтра. З кожної соцмережі. Я особисто виберу найкраще відео. І творці цього відео отримують сюрприз від мене. Кулька під номером 63. Кулька під номером 63. Отож, велика гра триває, а ми з вами дуже добре пам'ятаємо, що у великій грі на вас чекають такі призи, як наш джекпот. А це 1 мільйон гривень у великій грі. Якщо навіть навіть джекпот втримається, якщо ніхто з вас не зірве джекпот, у нас все одно буде головний переможець, який виграє 190 тисяч гривень. Тобто в будь-якому разі у нас буде головний переможець. Така у нас прекрасна гра. Колька під номером сім. Велика гра триває. Сьогодні багато. Ви напевне звернули. Кажу про мрії і про здійснення цих мрій. І ось. Минулого тиражу свою прекрасну мрію здійснила Валентина Анатолівна із Харкова, яка у заключному п'ятому розірші нашої зимової акції Подаруй рідним диво, виграла 300 тисяч гривень. Уявляєте? Колька під номером 62. Отже, ми вітаємо Валентину Анатолівну. І ще раз нагадую: вона виграла. Нашій зимові акції Подаруй рідним диво 300 тисяч гривень. Я хотів би нагадати вам, що 5 тиражів поспіль у нас відбувалася святкова зимова акція Подаруй рідним диво». І переможці у нас вигравали і по 100 тисяч гривень, і по 200 тисяч гривень, і по 300 тисяч гривень. Колька під номером 64. І не зважаючи на те, що наша зимова акція закінчилася, але я хотів би вам натякнути, що звичайно, ну звичайно, це була не остання акція. Це були не останні сюрпризи від нас, від Лото Забави, від МСЛ. Отож, слідкуйте за анонсами, і попереду на вас чекають ще дуже і дуже багато сюрпризів. І Подарунки, а поки що ми уважно слідкуємо за великою грою. Також уважно за великою грою слідкує наша поважна, вельми поважна тиражна комісія. Їм як і мені холодно, але нічого вони тримаються. Ми всі разом тримаємося, Вся наша країна тримається Ніяк ніколи в житті нас не зламає. Олька під номером 23 велика гра триває. Ну і звичайно, окрема тема це допомога компанія МСЛ нашим воїнам, нашим героям, які там на передовій борються за волю і незалежність нашої країни. Дякуючи тому, що ви. Купуйте білети ЛОТО Забава. Ми всі разом допомагаємо Збройним силам України. Я завжди казав і буду казати про лотерею Дар. Це і є ваша допомога ЗСУ. Купуючи білети благодійної лотереї ДАР, ви допомагаєте Збройним силам України. Колька під номером 52. Колька під номером 52. Велика гра триває. Знаєте, як один день про майну важкий 25-й 2025 рік, 2025-й рік. Але кожен день був наповнений боротьбою, нашою боротьбою, нашою незламністю, боротьбою за, за волю і незалежність нашої батьківщини. І ось ми розпочали новий 2026 рік. Незважаючи ні на що, незважаючи на стрічні обстріли, Україна живе, Україна працює. Живе і працює ваша улюблена програма, ваша улюблена лотерея Лото забава. Сьогодні вранці, незважаючи на мороз, незважаючи на снігові заноси, на Гололедницю, ми всі приїхали на роботу і працюємо для вас. І у нас зараз. Начинка гра. Е, уже випало чимало кульок з великого лототрону. Ми з нетерпінням чекаємо на головного переможця. З нетерпінням чекаємо на головного. Кулька під номером 33. Як е, підказує мені. Наша режисерська група це вже 22 кульки випало із цього лототрону. Ось зараз випала кулька. Я повторюю кулька під номером 33. три. Ми наближаємося до того, щоб визначити головного переможця великої гри 1366-го тиражу. Лото Забава. Уявіть собі, це число: 1366 тиражів. Уявляєте. І завдяки Лото Забава Україні вже народилося 436 мільйонерів. 436 мільйонерів. Ми з нетерпінням, з нетерпінням чекаємо на народження нового мільйонера Лото Забава. І дуже б хотілося б, щоб новий рік розпочався не одним, а багатьма мільйонерами Лото Забава. Зривайте, джекпоти, Лото Забава. І вигравайте один мільйон «Лото-забава». Колька під номером 42. Колька під номером 42. Я вже сьогодні не один раз казав е, про коментарі е, від вас. І в е, мене їх кожного разу, до речі, дуже багато. Я е, не маю змоги зачитати всі коментарі, тому що час прямого ефіру він обмежений. Ось от зараз з великою радістю хотів би. Від е, пані Любові, е, пані Любов із е, міста Конотоп, що на Супчині, нам написала. Е, як схід уявляєте, як схід сонця чекаю? Чекаю улюблену свою програму Лото Забава. Е, коли починається лото забава, для мене розпочинається день. Коли розпочинається лотозабава, для мене розпочинається життя. Скільки позитивних емоцій, скільки радості дарує мені пенсіонерці? Лото забава! Я вже вигравала в лото забава. Колька під номером 68. Пані Любов пише нам: я вже вигравала в Лото забава і не один раз. Правда, не дуже великі суми, але для мене великі. Отак вона написала. І з нетерпінням чекаю, щоб зірвати джекпот. Джекпот Лото забава. Ну що, ну, ну прекрасні слова, ну такі ніжні, такі теплі, сердечні слова від шанувальниці Лото забава. Ми вам, пані Любов, щиро дякуємо. Бажаємо вам многі-многі літа. Нехай багато-багато-багато років вас радує наша Лото Забава. Ну і дуже б хотілося б, звичайно, щоб ви зірвали джекпот і приїхали сюди, у нашу студію. Ми б познайомилися, ви б розказали свою історію виграшу. Отож, хай буде так. Чекаємо. Чекаємо на зустріч із вами! Кулька під номером 71. Колька під номером 71. Велика гра триває. Ну хто, хто, хто стане головним переможцем. Знаєте, у нас такі правила. Без головного переможця у нас не закінчиться гра. А це означає, що вона буде тривати до тих пір, поки у нас все-таки буде головний переможець. Буде він один чи їх, буде декілька, двоє, троє чи четверо. Не знаю, все покаже гра. Можливо, сьогодні хтось із вас зірве джекпот. Здійснить свою мрію, виграє 1 мільйон гривень. Якщо навіть джекпот втримається, у нас все одно буде головний переможець. І ця людина виграє 190 тисяч гривень. Мені дуже приємно, що Лотозабава здійснює ваші мрії. Що, дякуючи, Лото Забава, ви можете виграти такі солідні, великі. Суми і далі, далі витратити їх на свої сімейні радісні потреби. Отож, далі працює. Далі працює лототрон Кулька під номером один. Ну як не сказати, що лото забава. Номер один. І не тільки в Україні. І не тільки в Європі, так і в цілому світі. Тому що команда наша така номер один. Виняткова і найкраща. Дорогі друзі, я вже вам розповідав про нашу зимову акцію. Вона пройшла дуже красиво, нам я б сказав весело. Уявіть собі, додатково, гарантовано, ми розіграли впродовж зимової акції 1 мільйон гривень. П'ять тиражів поспіль. Тривала наша зимова акція Подаруй рідним диво». Ви купували акційні білети. Акційні білети ЛОТО Забава. І я пам'ятаю ті хвилювання, які навіть через екран мені передавалися, коли ви бачили на екрані: Стоп! Лототрон! В Україні розіграш закінчено. У нас є головний переможець. У нас є головний переможець, який придбав цей щасливий лотерейний лет у Чернівецькій області. І він, Один переможець, і він виграв 190 тисяч гривень. Лото забава номер щасливого лотерейного білета. Ви зможете побачити на нашому офіційному сайті в наших соцмережах у розповсюджувачів. Також та будь-де. Головне, що у нас є головний переможець. Він щасливий він радіє. Він виграв 190 тисяч гривень. Зараз хотів би звернутися до всіх шанувальників Лото Забава. Вельми шановні друзі, вельми шановне, поважне товариство. Е, ви це заслужили, щоб рівно за тиждень на вас знов чекав наш джекпот. А це один мільйон гривень. Лото Ну що ж, на сьогодні розіграші всі вже відбулися. Наша програма підходить до свого фіналу. Я хотів би тільки ще раз подякувати вам. Подякувати вам, Що ми разом. Я хотів би звернутися до вас і до ваших рідних. Бережіть себе. І нам треба триматися, нам треба вистояти. А для цього нам треба бути усім разом. Разом до перемоги і до зустрічі рівно. За тиждень Щасти вам!